Доброго дня, шановні кандидати у водії! Вам представлений тренажер «Тести сервісного центру, питання та правильні відповіді та коментар». Вам потрібно прослухати їх, а потім виключити звук та прочитати вголос самостійно питання та правильні відповіді. Питання номер 1. Якщо з місця ДТП немає можливості відправити потерпілого до лікувального закладу за допомогою інших осіб, водій зобов'язаний. Правильна відповідь. Не залишати місце дорожньо-транспортної пригоди і чекати будь-який транспортний засіб, що рухається в попутному напрямку для доставки потерпілого. Шановні кандидати в водії, якщо трапилось ДТП і серед вас є спеціалісти, які можуть надати кваліфіковану медичну допомогу, будь ласка, звертайтесь до них. Наступне питання. Що з переліченого в першу чергу зобов'язаний зробити причетний до дорожньо-транспортної пригоди водій, якщо в результаті події є потерпілі особи? Правильна відповідь. Вжити можливих заходів для надання першої медичної допомоги потерпілим, викликати карету швидкої медичної допомоги. Питання. Що зобов'язаний зробити водій, який став учасником дорожньо-транспортної пригоди? Правильна відповідь. Нажміть цифру 4. Усе перелічене вище. Вивчаємо. Надати першу медичну допомогу і викликати карету швидкої медичної допомоги. Пункт 2. Негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки. Повідомити про те, що сталося, орган чи підрозділ поліції.
У сервісному центрі натисніть цифру 4. Вона об'єднує складові правильної відповіді. Питання. Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, що зупинив транспортний засіб на місці події, ввімкнув аварійну світлову сигналізацію і встановив знак аварійної зупинки, залишаючись на місці події, повинен. Правильна відповідь. Не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до події, а також вжити можливих заходів для надання першої медичної допомоги потерпілим. Викликати карету швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу. Наступне питання. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака «Зупинку заборонено» за наявності під ним таблички «Крім інвалідів»? Правильна відповідь номер 4. Відповідь номер 4, вона об'єднує відповіді, зазначені в пунктах 1 і 2. Пункт 1. Мотоколяскам та автомобілям, на яких встановлено розпізнавальний знак «Інвалід». І друге, маршрутним транспортним засобам і таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Наступне питання. Хто може вимагати від водія проходження в установленому порядку медичного огляду для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин? Правильна відповідь – працівник поліції. Шановні кандидати у водії, нагадую вам, що вміст алкоголю в крові вимірюється прибором алкотестер і дозволений вміст алкоголю 0,2 проміле.
Наступне питання. З якого віку надається право на керування транспортними засобами категорії Б? Відповідь: з 18 років. Якими засобами пасивної безпеки зобов'язані користуватися водії і пасажири автомобілів, обладнаних такими засобами? Правильна відповідь 4. Вона включає пункти 1 і 2. Підголівники та ремені безпеки. Наступне питання. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу працівника поліції. Потрібно натиснути цифру 5. Відповіді зазначені в пунктах 1 і 2. Пункт 1. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії і реєстраційний документ на транспортний засіб. Пункт 2. Поліс. Сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Шановні водії, коли вас зупиняє працівник поліції, будь ласка, <clears throat> виконуйте цю вимогу, але з дотриманням правил дорожнього руху. І головне, це коли ви зупинитесь, включіть, будь ласка, аварійну світлову сигналізацію згідно пункту 9. Питання, чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, що ставить під загрозу безпеку дорожнього руху? Відповідь: заборонено. Водій має право. Натисніть цифру 4, це правильна відповідь, усе перелічене вище. Ознайомимося з цими пунктами. Пункт 1. Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Пункт 2. Керувати транспортним засобом і перевозити пасажирів або вантажі дорогами, вулицями чи іншими місцями, де рух не заборонено. Пункт 3. Оскаржити дії працівника поліції в разі порушення ним законодавства. Правильна відповідь, натисніть цифру 4.
Наступне питання. Що входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Відповідь: знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, бути взаємоввічливими. Наступне питання. На що має право водій, якого зупинив працівник поліції? Натисніть цифру 3, відповіді 1 і 2. Пункт 1. Тільки знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу, а також знати його прізвище і посаду. Пункт 2. Тільки вимагати від нього пред'явлення посвідчення його особи. Правильна відповідь 3 об'єднує відповіді 1 і 2. Питання, чи має право водій оскаржити дії працівника поліції в разі порушення ним законодавства? Має. Відповідь має. Питання, кому може передавати управління власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує цей транспортний засіб на законних підставах? Правильна відповідь – іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Питання. Чи зобов'язаний водій перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом? Відповідь: зобов'язаний в будь-якому випадку. Питання, що з переліченого нижче входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Натисніть цифру 5. Вона об'єднує відповіді 1, 2, 3, 4. Пункт 1. Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою. Пункт 2. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. Пункт 3. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Пункт 4. Повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Це складові правильної відповіді під цифрою 5.
Питання, що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Відповідь: перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Питання. Ви як власник легкового автомобіля маєте право передати керування вашим автомобілем особі, яка, правильна відповідь, має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б. Питання. Які з перерахованих прав є у водія? Правильна відповідь цифра 4. Права перераховані у відповідях 1, 2, 3. Ознайомимося. Пункт 1. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи. Пункт 2. Відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній гибелі чи каліцтву громадян. Пункт 3. Знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду. Правильна відповідь 4 об'єднує усі ці пункти. Наступне питання, що з переліченого нижче не входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Правильна відповідь – вживати заходів по затриманню осіб, що забруднюють дорогу. Шановні кандидати в водії, звертаю вашу увагу на запитання. Нас запитують, що не входить в обов'язки учасників дорожнього руху. Розумієте? Не входить. Наступне питання. Які автомобілі належать до категорії Б? Потрібно натиснути цифру 4, усе перелічене вище. Ознайомимося. Пункт 1. Тільки состав транспортних засобів з тягачем категорії Б і причепом, повна маса якого не перевищує 750 кг. Пункт 2. Тільки такі, у яких дозволена максимальна маса не перевищує 3500 кг.
І пункт 3. Тільки такі, у яких кількість сидячих місць, крім сидіння водія, не більш як 8. Отут будьте уважні. 8 місць без рахунку сидіння водія. Розумієте? Правильна відповідь цифра 4. Питання. Під час руху поза населеним пунктом ременями безпеки можуть не пристібатися. Правильна відповідь – особи, що навчають водінню, якщо за кермом учень. Наступне питання. Згідно з правилами дорожнього руху на вимогу працівника поліції водій повинен. Відповідь. Дати можливість оглянути транспортний засіб тільки за наявності на те законних підстав відповідно до законодавства України. Наступне питання. Водії яких транспортних засобів можуть не надавати свій транспортний засіб працівникам поліції та охорони здоров'я у встановлених правилами дорожнього руху випадках? Натисніть цифру 5. Вона поєднує відповіді пунктів 1 і 2. Ознайомимося з ними. Пункт 1. Водії транспортних засобів, дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій. Водії оперативних і спеціальних транспортних засобів. Це пункт 2. Будьте уважні, правильна відповідь 5. Наступне питання. Водій легкового автомобіля повинен надати транспортний засіб. Відповідь працівникам поліції та охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують невідкладної медичної допомоги. Наступне питання. Кому і в яких випадках водій легкового автомобіля повинен надати свій транспортний засіб? Правильна відповідь цифра 3. Правильно все перелічене вище. Читаємо перелічене вище. Пункт 1. Працівникам поліції та охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують невідкладної медичної допомоги. Та пункт 2. Працівникам поліції у випадках, пов'язаних із переслідуванням правопорушників, доставкою їх у поліцію.
Наступне питання. Для транспортування пошкоджених транспортних засобів використовуються, відповідь, вантажні автомобілі. Питання, що з переліченого водієві заборонено? Шановні, натискаємо відповідь 4. Вона об'єднує пункти 1, 2, 3. Пункт 1. Керувати транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння або під впливом наркотичних чи токсичних речовин. Пункт 2. Керувати транспортним засобом у хворобливому стані, у стані стомлення, а також перебуваючи під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції й увагу. Пункт 3. Передавати керування транспортним засобом особам, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, під впливом наркотичних чи токсичних речовин, у хворобливому стані, у стані стомлення або під впливом лікарських препаратів, що знижують швидкість реакції й увагу. Правильна відповідь цифра 4. Питання. Хто з водіїв не порушує вимог правил дорожнього руху, користуючись засобами зв'язку під час руху транспортного засобу? Правильна відповідь – водії, які користуються засобами зв'язку, не тримаючи їх у руці. Шановні кандидати у водії, будь ласка, купіть гарнітуру для дистанційної <clears throat> розмови. А моя вам порада: протягом 2 років, коли ви водій-початківець, будь ласка, зовсім не розмовляйте по телефону, рухаючись в автомобілі. Це дуже небезпечно. У вас немає ще досвіду. Питання. У разі дорожньо-транспортної пригоди водій повинен повідомити про неї. Правильна відповідь – орган чи підрозділ поліції. Викликати карету швидкої медичної допомоги не обов'язково, якщо немає потерпілих. Шановні кандидати у водії, зверніть увагу, якщо трапилось ДТП і немає постраждалих, не потрібно викликати карету швидкої допомоги.
Наступне питання. Чи дозволено водієві, учаснику дорожньо-транспортної пригоди з огляду на гостру потребу для зняття болю вживати алкоголь, наркотики, лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки, до приїзду карети швидкої допомоги? Відповідь: заборонено. Які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу? Натискаємо цифру 5. Цифра 5 об'єднує відповіді в пунктах 1 і 2. Пункт 1. Реєстраційний документ на транспортний засіб. І пункт 2. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії і поліс. Сертифікат обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Будьте уважні. Правильна відповідь цифра 5. Наступне питання. Власник транспортного засобу має право. Правильна відповідь цифра 5. Усе перелічене вище. Прочитаємо. Пункт 1. На безпечні та зручні умови для руху, а також на запит оперативної інформації про дорожні умови та напрямки руху. Пункт 2. Тільки довіряти в установленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі. Пункт 3. Тільки на відшкодування витрат у разі надання транспортного засобу працівникам поліції та органам охорони здоров'я. Пункт 4. Тільки на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху. Будьте уважні, натискайте цифру 5. Усі інші пункти, вони частина цілої відповіді. Наступне питання. У якому випадку водієві дозволяється залишати своє місце або залишати транспортний засіб? Правильна відповідь 3. У всіх перерахованих випадках. Пункт 1. Якщо вжиті заходи, що виключають самовільний рух транспортного засобу. Пункт 2. Якщо вжиті заходи, щоб не допустити проникнення до автомобіля. Але це все складові правильної відповіді, і правильна відповідь 3 в усіх перерахованих випадках. Шановні кандидати у водії, тепер вам потрібно виключити звук і самому перечитати питання і правильні відповіді. Шановні кандидати у водії, у мене до вас рекомендація. Будь ласка, не поспішайте, не кваптеся швидко читати. Прочитуйте кожне слово і головне, промовляйте закінчення. І вчитуйтесь, вдумуйтесь в питання, що вас запитують. Бажаю усім успішно скласти екзамен в сервісному центрі. При підготовці, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів автошколи «Нова».